Завтра у Вероні в Італії стартує парламентський саміт Великої Сімки. Це двадцять друга зустріч в історії проведення парламентських зібрань G сім на найвищому рівні. Від України туди поїхав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Які питання звучатимуть, розпитаємо кореспондента телеканалу «Рада» Вадима Колодійчука. Він на прямому зв'язку з нами. Вадиме, що буде у центрі уваги саме цих парламентських зібрань?
Марино, вітаю тебе, вітаю всіх глядачів марафону «Єдині новини». Ну, насправді, Україна вже втретє тут представлена на парламентському саміті Великої Сімки. І слушно ти зауважила, що цього року Італія головує. Сам великий п'ятдесятий саміт очільників цих країн відбувався буквально три місяці тому, в червні, середині червня. Ну, а парламентський він двадцять вдруге вже відбувається, і Україна третє тут представлена. Попередньо було в Токіо і в Берліні в двадцять другому році. Ну і, звісно, для України ключова, ключове питання – це підтримка нашими партнерами нашої боротьби проти російської агресії. І, власне, спікер українського парламенту Руслан Стефанчук це підніматиме в своєму виступі під час двосторонніх зустрічей, які теж заплановані у форматі парламентської зустрічі Великої Сімки, Групи Семи. І це вкрай важливо, враховуючи те, що Росія завдає ударів по цивільній інфраструктурі, посилення П П О, посилення в цілому військових, військової спроможності України. Це одне з ключових, те, що я дізнався в кулуарах, тому що виступи ще плануються. Сьогодні саміт стартує, він триватиме два дні. І зустрічі вже на сьогодні заплановані з колегами спікера парламенту з інших країн. Власне, це буде Італія, це президентка Європейського парламенту Роберта Мецола, а також з головою Палати депутатів Італійської Республіки Лоренцо Фонтаною та спікером Палати представників парламенту Японії Фукішіро Нукагою. Варто зауважити, що з Японією нещодавно був якраз підписаний договір про підтримку між Україною та цією країною. І, власне, парламентська дипломатія відіграє дуже важливу роль в тому, щоб налагоджувати ось ці зв'язки і посилювати. На завтра заплановані зустрічі вже з американськими колегами ем, українськ, української парламентарів. І це вкрай важливо, враховуючи те, що буквально декілька місяців залишається до виборів президента Сполучених Штатів. Ну і наостанок цікаве спостереження. Вчора була спека тут у Вероні, щойно ми проїхали, а сьогодні негода. Вчора було попередження про це. Зранку вирувала страшенна гроза з громом. І насправді під час сніданку я помітив, точніше, зникло світло на декілька секунд після дуже потужного грому, схожого на вибух насправді. І цікаво, що е, італійці злякалися насправді, але я спостерігав за нашою знімальною групою, і ми, на жаль, вже до, до цього звичні. Світло відновилося досить швидко, тому все було гаразд. Такі новини більше обіцяю в наступних включеннях. Марино, тобі слово.
Спасибі, Вадиме, спасибі за твою інформацію, спасибі за враження. Кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук про очікування України від парламентського саміту G сім у Європі.